І для обговорення сьогоднішньої роботи Верховної Ради України на пленарному засіданні ми запросили до нашої студії політолога Валерія Гончарука. Він уже до нас приєднався. Так, Валерію? Доброго дня вам.
Ранку.
Скажіть, будь ласка, яке ваше ставлення до оцих сварок, які відбуваються зараз у парламенті, навіть між представниками коаліції з приводу закону про Раду національної безпеки та оборони? Одні кажуть, що не треба надавати РНБО можливість контролювати антикорупційне бюро, боротьбу з корупцією. Інші кажуть, що без цього РНБО не стане центром протидії військовій агресії і взагалі зміцненню обороноздатності нашої держави.
Ну, я би не сказав, що там відбуваються якісь масштабні сварки. Швидше за все, проблема виникла навіть не в посиленні повноважень РНБО, а в тому, що Кабінет міністрів, адміністрація президента доволі часто подають законопроекти, які навіть не розглядалися більшістю. І, відповідно, конституційна більшість, яка на сьогоднішній день склалась в Верховній Раді, таким чином продемонструвала, що з ними потрібно рахуватися, треба, власне кажучи, розмовляти, вести діалог і фактично, коли вносяться такі достатньо важливі законопроекти. Що стосується самого законопроекту про РНБО, то цілком зрозуміло, що цей орган, він за великим рахунком ну, мав таку достатньо гучну назву, але реальних повноважень не мав по вирішенню питань в силовій політиці України. Зрозуміло, що коли Олександр Турчинов погоджувався на цю посаду, для нього було достатньо важливим питання, які функції він буде мати і чи зможе він реально впливати на роботу різноманітних відомств. І умова приходу Турчинова на посаду секретаря РНБО – це було посилення повноважень цього органу. І на сьогоднішній день, я думаю, що вистачить голосів для того, щоб все-таки цей закон ухвалити, тому що цілком зрозуміло, що ситуація, яка сьогодні склалася в Україні, є достатньо складною і дійсно потребує посилення саме силових структур.
Як ви вважаєте, пане Валерій, чи ви теж підтримуєте, що сьогодні можуть бути влаштовані пікети і мітинги під Верховною Радою, що це настільки резонансне питання розгляд бюджету на наступний рік, яке зачіпає багато груп впливу, які можуть привести свою групу підтримки, скажімо так, під стіни парламенту?
Питання бюджету, воно дійсно є достатньо резонансним, достатньо важливим. Багато було проанонсовано щодо цього бюджету. Ну, насправді очікували набагато гіршого в звуженні соціальної політики. Але багато з тих прогнозів, вони не справдилися. А те, що відбуваються пікети біля Верховної Ради, з одного боку, це, в принципі, нормальна ситуація, коли громадяни мають можливість висловлювати свою думку. З іншого боку, ми бачимо, що фактично жодне засідання не відбувається без таких зіштовхнень біля Верховної Ради. Чи зможе це перерости в щось більше? Ну, я наразі такого потенціалу не бачу. Зрозуміло, що є політичні сили, є окремі країни, наші сусіди, які зацікавлені в розхитуванні ситуації в Україні. Але ті ж навіть питання бюджету, вони зараз ще не усвідомлюється настільки серйозно. Тому що коли дійсно почне діяти, ну, знову ж таки, не зовсім вигідна соціальна політика в сфері підняття тарифів, в сфері, можливо, звуження пенсійного забезпечення, соціального забезпечення, тоді це буде більш серйозно. Тому, якщо і будуть серйозні виступи, то їх слід чекати не зараз, а їх швидше за все слід чекати вже на весну. Тоді дійсно може бути більш серйозна ситуація по розхитуванню ситуації в Україні.
Так, і а як би ви оцінили ту ситуацію, яка сталася із киданням гранати в групу народних депутатів, в тому числі і в Парубія сьогодні вночі?
Ну, важливо, щоб, напевно, правоохоронні органи сказали свою оцінку даній ситуації. Але у нас насправді негативна ситуація складається в якому плані? А той, хто кидав, його не затримали, хоча це відбувалося біля Верховної Ради. І ті, хто там хоча б, ну, один раз був, вони прекрасно знають, що там через 10 метрів завжди перебувають представники правоохоронних органів. А якщо затримують таких представників, то їх чомусь там відпускають або через суд, або фактично обмінюють там на українських заручників. Тому це показова ситуація в цілому в країні. Можна погодитися з тим, що зараз є величезна небезпека з ДНР, ЛНР, і вона виходить не лише від організованих груп терористів, диверсантів, які проникають на територію іншої частини України, але величезна небезпека тієї зброї, яка там є, тому що вона перевозиться в Україну і фактично перевозиться не лише там диверсантами, навіть колишні ті, хто там відбувають службу, вони також привозять цю зброю.
Угу.
І так чи інакше, ті бомби, ті гранати, які сюди потрапляють, вони будуть взриватися, це очевидно.
Пане Валерій, як ви до цього ставитеся? От українці мають готуватися жити найближчі роки от в такій важкій ситуації, коли можливі теракти не лише на сході України, а й по всій Україні. І як саме до цього готуватися?
Ну, звичайним українцям дуже складно готуватися до теракту і жити в очікуванні того, що рано чи пізно він десь відбудеться. Але ми живемо в такій реальності, що дійсно терористичні акти вони можуть бути в будь-якій частині України і не лише в тій, яка межує з зоною АТО. Тут треба говорити про те, що, напевно, треба готуватися не звичайним українцям до терористичних актів, а органам державної влади і пропонувати якісь шляхи нейтралізації терористичних груп, які діють на території України. На жаль, поки що ми якоїсь адекватної відповіді на ту терористичну загрозу, яка існує, не бачимо. Але також треба розуміти, що поки буде існувати ДНР та ЛНР, загроза терактів вона буде лише ширитися.
Угу. Тобто, на вашу думку, СБУ не виконує належним чином своїх функцій, якщо відбуваються от в центрі столиці біля Верховної Ради кинули гранату в народних депутатів і не піймали цю людину, як ви сказали, там підірвали міст у Маріуполі, ось в Харкові черговий теракт, знову на активістів замахи.
СБУ, напевно, робить достатньо багато роботи, але суспільство не знає про те, які дійсно там чиняться теракти і нейтралізація цих різних диверсійних груп. В даному випадку йдеться мова, що, безумовно, тут треба працювати і працювати, але треба також розуміти, що суспільство зараз потребує відповіді, і, зокрема, в тому числі відповідей, в яким чином збираються визволяти ДНР та ЛНР цю територію України, і також яким чином збираються боротися з нагрозою тероризму, яка фактично кожен день збільшується кількість цих терористичних актів, які є по всій Україні.
А оті зустрічі в Мінську, які відбулися вчора, ми от розповідали глядачам про те, що деталей взагалі невідомо ніяких. А як ви думаєте, чому не повідомляються про деталі? Тому що зустріч була порожньою, чи тому що там домовилися про щось, що не можна повідомляти населенню?
Ну, ті, хто там домовлявся, вони, напевно, ні про що домовитися і не могли, тому що вони в реальності не впливають на ситуацію, яка відбувається на сході України. Цілком зрозуміло, що за всіми подіями, які відбуваються сьогодні в Донецькій та Луганській області, стоїть Російська Федерація. І також очевидно, що саме Російська Федерація, вона чітко впливає на те, чи збільшується там посилення тої терористичної загрози, чи вона послаблюється. Тому що зброя, пальне, воно і ті ж самі бойовики, вони поставляються саме з Російської Федерації. А домовлятися достатньо складно, тому що ті питання, які стоять, вони фактично мало ймовірно для того, щоб виконуватися. Наприклад, по обміну заручників ДНР і ЛНР вони не контролюють всіх цих заручників. Частина з них знаходиться на території Російської Федерації. Частина з них утримується різними угрупуваннями, які не підконтрольні ні Плотницькому, ні Захарченку. І так по кожному питанню. Ну і треба розуміти, що зараз Україна опинилася в достатньо складній ситуації, в першу чергу в енергетичній сфері. І якщо ну, достовірна та інформація, що на окремих ТЕС вугілля залишилося на 4-5 днів, то цілком зрозуміла позиція російських терористів, що вони зараз будуть тримати час, щоб дотягнути до того моменту, коли фактично Україна вимушена буде йти абсолютно непопулярні кроки, незручні кроки, незрозумілі кроки для власного населення по налагодженню діалогу з російськими терористами, в тому числі по поставці вугілля в Україну та поставці електроенергії зі сторони Російської Федерації.
Та, а чому б от ми сьогодні в огляді преси з Петром Біляньом цитували одного енергетичного експерта, який розказував, що в принципі спалювати можна все, що завгодно, навіть ті терикони, які залишилися в шахтах на контрольованій українцями територіях. Є шахти із вугіллям, які не працюють на території, яка була звільнена українськими військовими, та є теж південноафриканське вугілля, яке чомусь заблокували і забракували.
Ну, технічно не все можна спалювати, тому що ті ж самі печі, вони там підходять лише під певний тип вугілля і під певної якості. Тому тут це не зовсім правда, що все можна спалювати. Також є важливим питання комунікації. Ну, дійсно, в Луганській області, в Донецькій області, яка контролюється Україною, є значна частина вугілля, і треба налагоджувати перший його видобуток, але друге його доставку. І, по суті, доставка, вона також ж іде, ну, в тому числі частково через контрольовану Росією зараз територію України. Зараз значна частина вугілля, яка вже переплачена Україною, вона знаходиться на кордоні Російської Федерації. Але Російська Федерація цілком зрозумілих причин блокує це постачання. Є домовленості з Австралією, є домовленості з Казахстаном, але питання, яким чином теж казахське вугілля буде поставлятися в Україну. А воно може поставлятися також лише через територію Російської Федерації. І тут ситуація є очевидною, що Росія не зацікавлена в тому, щоб Україна вирішила навіть питання енергетичної безпеки. І ті пропозиції, які є фактично, які би були слушними ще влітку про відімкнення електроенергії там Криму та Донбасу, зараз ситуація не вирішить, тому що це не вирішить ситуацію по іншій частині території України. З іншого боку, це не вирішить питання тієї російської агресії, яка є сьогодні на Сході та на півдні України.
А який тоді вихід, на вашу думку? Ну, купувати вугілля в терористів?
Ну, фактично Україна в цій ситуації, я так розумію, що уряд і адміністрація президента, вони цілком усвідомлюють ті ризики, ту небезпеку, яка є. Те, що сьогодні відбувається диверсифікація поставок вугілля, це є величезний позитив. Але тут також питання, чому лише зараз виникла ця проблема? Що уряд не знав, що в нас будуть проблеми з вугіллям влітку чи навіть восени? Очевидно, що знали. Чому зараз не піднімають питання про відповідальність тих осіб, які би мали дбати про енергетичне забезпечення і енергетичну безпеку нашої країни? Вихід зрозумілий, що незважаючи на все, треба працювати, треба дійсно жити в умовах економії. В даному випадку, я, можливо, ще раз повторюся, але, напевно, зі сторони уряду, прем'єр-міністра, президента було би чесно сказати суспільству правду і фактично налагодити діалог з українським народом. Тому що я думаю, що в даній складній ситуації, ну, українці більш-менш розуміють цю всю небезпеку, але уряд просто-напросто, ну, або не говорить про ті кроки, які вони реально там застосовують, або просто-напросто не бажає за доцільне розмовляти. Ну, зрештою, ми ж бачимо таку саму позицію зі сторони уряду до Верховної Ради. Що вже говорити про спілкування із суспільством?
Я би хотів ще поговорити про ті мітинги, які відбувалися вчора от в Одесі і Харкові під стінами міської ради, коли активісти вимагали припинити свавілля, яке твориться там в тих міських радах, коли просто, ну, ми транслювали, як Кернес керував засіданням міськради, коли там за його вказівкою більшість голосувала за, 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 навіть без розгляду питань, хоча там про виділення мільйонів гривень на муніципальні проекти, хоча куди використані ці кошти, так ніхто і не знав. От як ви вважаєте, чи такі Настрої під стінами міських і обласних адміністрацій по всій Україні будуть наростати, чи це лише стосується Харкова і Одеси?
Ну, можна згадати ще інші події, які відбувалися в Вінниці, які відбувалися в Запоріжжі, де взагалі були зіштовхування і спроби захопити органи місцевого самоврядування.
Так, звичайно.
Ну, є декілька причин тих подій, що зараз відбуваються в регіонах України. Одна із важливих причин – це те, що зараз Київ, центр достатньо слабкий, і він в реальності не контролює в повній мірі те, що відбувається в регіональній політиці. З одного боку, ми говоримо там про децентралізацію, про надання більше можливостей органам місцевого самоврядування. З іншого боку, ми також цілком розуміємо всю небезпеку сепаратистських настроїв, які є в окремих регіонах України. І відчуваючи слабкість Києва, окремі групи, лобійські угрупування намагаються захопити владу в цих обласних центрах. І я не виключаю, що може передатися це на рівень районів, на рівень місцевих рад. Тому тут Києву треба налагоджувати порядок і фактично показувати. Інша причина того, що зараз відбувається, це абсолютна безкарність.
Ми з вами закінчили на безкарність тих злочинів, які зараз стаються в Україні, зокрема і з терактами, і з корупцією. Як ви вважаєте, в чому причина у відсутності повноцінної чистки в рядах правоохоронних органів, прокуратури та суддівської гілки?
Причина, напевно, що тут не працює загалом система в Україні, правоохоронна система. Тому що і питання ж не лише в тих терактах, які зараз відбуваються. За рік з початку Майдану і з тих злочинів, які були здійснені, коли понад 100 чоловік було вбито, фактично ж ніхто не покараний. Якщо навіть затримуються якісь звинувачувані, то їх судова система наша достатньо гуманно відпускає, і вони потім просто-напросто зникають, десь проявляються потім в Ростові-на-Дону, чи в Криму, чи в інших якихось російських містах. Тому тут проблема більш серйозна. І напевно, що очисткою там кадрів, люстраційними якимись процесами ситуацію не вирішити. Треба вирішити систему. І цілком зрозуміло, що люди на місцях, вони бачать абсолютну цю безкарність, те, що за рік фактично нічого не змінилося, а ті люди, які керували, ті продовжують керувати. І якщо ми кажемо про Харків, то, наприклад, та ж сама люстрацію там проводить дочка Чечетова. Ну, природне запитання виникає, кого вона там буде люструвати, кого вона може, в принципі, пролюструвати. І зрозуміло, що тут треба докорінно змінювати систему, і ясно, що наразі стоїть питання про судову реформу. Поодинокими якимись звільненнями чи зміщеннями, напевно, що ситуацію не вирішити. І зрештою, Також треба говорити, що якби була політична воля і в президента, і в прем'єра, вони би, напевно, зробили якісь кроки назустріч цього. Але, напевно, що значна частина часу відводиться на фактично змагання один з одним і, по суті, доводення того, хто в країні є головніший, чи президент, чи прем'єр-міністр.
От вчора відбувалося засідання Національної ради реформ, на якої і були присутні і президент, і прем'єр, і там урядовці, і багато різних високопосадовців наших обговорювали реформи. І там якраз президент і сказав, що найближчим часом він хоче направити на розгляд саме цю судову реформу, але йому ще її не підготували. Що це має бути, на вашу думку, за реформа, і чи цього разу дослухається українська влада до представників громадськості та експертів, які неодноразово вже підсовували, я не знаю, лобіювали, проштовхували реформи, які вже були давно розроблені ще рік тому під час Майдану, а їх нехтують?
Ну, 9 місяців ми говоримо про реформи. Реформа ж анонсувалася не лише в судовій сфері, в цілому реформа правоохоронних органів, реформа в медичній сфері. Зрештою, треба говорити про економічні реформи. Поки що, на жаль, окрім розмов, далі справа не заходить. І також важливо те, ну, не лише продекларувати певні реформи, а чітко сказати, а змістовність цих реформ. Що стосується судової сфери, то, ну, напевно, очевидно, що поки суспільство не буде впливати на формування суддів, на обрання суддів, в якій формі це вже можна тут дискутувати. Але фактично громада, вона повинна мати вплив на призначення суддів, так і на звільнення суддів. А до тих пір, по суті, ці судді не будуть прислухатися до думки громади і вони будуть нехтувати. У нас традиційно судова гілка влади, вона вважалася незалежною, але вона чітко залежала від держави, від виконавчої гілки влади, від того, які їм поставлять зарплати, які нададуть квартири. І тому цілком зрозуміло, що вони приймали достатньо лояльні рішення по відношенню до влади. З іншого боку, сторонні сили, які могли там фінансувати прийняття певних рішень, вони також відігравали на цю роль. І зрозуміло, що треба звільняти судову гілку влади і від впливу виконавчої влади, і від впливу різноманітних фінансових потоків, а головне, щоб громадськість мала вплив на формування цих судів.
Так, на формування судів громадськість матиме вплив, коли у нас буде значною мірою проведена реформа децентралізації, але за тими пропозиціями Кабінету міністрів України з приводу формування бюджету на наступний рік експерти навпаки побачили, що децентралізацію прикривають, адже на місцях залишають замість анонсованого більшої кількості коштів, навпаки, урізають.
Питання децентралізації, воно достатньо розкручене, достатньо популярне, але в даних умовах тут достатньо складне запитання, наскільки доцільно і необхідно це все робити. Тому що насправді ми маємо достатньо слабку державу, слабкі силові структури, і в тому, що, наприклад, буде, ну, умовно кажучи, там не один гетьман в Україні, а 27 гетьманів в Україні, ну, навряд чи стане краще жити. І зрештою, якщо проводити реформи, то треба говорити не про децентралізацію, а про зменшення, наприклад, податкового тиску, про збільшення коштів безпосередньо самим громадянам. І фактично самі люди, вони будуть вирішувати, як краще розпоряджатися своїми коштами. Тому якщо це будуть робити місцеві церкви, там той же Кернес, там інші якісь представники, то навряд чи від цього щось отримують безпосередньо громадяни України.
І таке запитання більш глибинне з приводу реформ. От начебто суспільство і громадськість готові до реформ, до того, щоб затягнути паски, проводити там докорінну зміну системи, але коли торкаються питання конкретно них, що треба там трошки більше платити білої зарплати, а не в конвертах, там податки сплачувати, ще щось, то починається здійматися галас, от, зокрема, і з приводу пропозиції там фіскальної служби про збільшення повноважень податкових інспекторів, що вони можуть ретельніше і там і жорсткіше перевіряти людей, які, на їхню думку, не платять достатню кількість податків. От вам не здається, що це двоякість, лицемірство?
Ну, насправді суспільство, напевно, готово там і пояси затягувати, і терпіти, але не зовсім зрозуміла, по суті, суть самих реформ і кінцева мета реформ. Ну, наприклад, люди готові відмовитися від тих позитивів, які вони мають сьогодні, отримання тих же ж зарплат в конвертах, але заради чого вони мають відмовитися? Що натомість отримує суспільство і кожен конкретний громадянин? Ну, те, що, умовно кажучи, ці кошти підуть на державний бюджет, але важливо те, а як будуть вони розпоряджатися в цьому державному бюджеті. І отут, звичайно, українці є великий сумнів про те, що вони будуть розпоряджатися достатньо ефективно. Тому що ті тіньові схеми, тендерні палати, вони як існували, так і продовжують існувати. І суспільство не отримує на ці питання жодної відповіді, конкретної відповіді, зрозумілої. Я переконаний, що якби президент чи уряд сказав, що ми плануємо достатньо конкретні реформи і озвучив ці реформи, вони матимуть рік. Через рік ми отримаємо чи через 2 роки, чи через 3 роки такі-то ефекти. Переважна більшість громадян би сприйняли і дали би кредит довіри до уряду. На сьогодні такого діалогу насправді не існує.